Доброго вам здоров'я, шановні! 9 травня. Сьогодні Православна церква згадує Миколая Чудотворця. В народі цей день називали Микола Літній або Микола Весняний. Ще й сьогодні церква згадує Христофора Песоголовця. Про це мало хто <laughs> розповідає, бо він такий трішечки репрев, це його друге ім'я, верніше, перше його ім'я, чи язичницьке. Про це мало хто згадує, тому що ікони з ним доволі такі цікаві, <laughs> я вам покажу. Ікони, які були раніше, ну зараз вони вже простіші трішечки, але там в стародавні часи християнські, і в православ'ї навіть так само було, його зображували із головою собаки прямо на іконах. І в нас в Києві є єдина церква, де досі зберіглася така ікона, можна піти і подивитися, щоправда, я за стільки років жодного разу не бачила цю церкву відкритою, тому, на жаль, не можу вам показати прям кадри зсередини церкви, тим не менш, ви маєте знати, що така церква в нас існує. Тож, а сьогодні мені хочеться всім-всім глядачам побажати миру, тиші, надії. Нехай в кожній родині панують злагода і любов, а в серці вдячність за життя і силу йти вперед. Бажаю вам доброго здоров'я, ясних думок і рішень, що ведуть до щастя. Нехай кожен крок сьогодні буде впевненим, кожне слово добрим і кожна зустріч потрібною, а небо хай благословить на добрі справи, оберігає ваш дім і дарує світло навіть в найпохмуріші дні. Миколай Чудотворець або Весняний Микола, або Микола Теплий в нашому українському народі вважається як опікун коней. Це свято конюхів в нас з вами сьогодні. До весняного Миколи не можна купатись ніколи, так говорили в українському народі. А ще казали, до Миколи не сій гречки, не стрижи овечки. В деяких регіонах України, ну, наприклад, в Перемишлянському повіті, вважали, що огірки краще садити 9 травня, тобто саме сьогодні на Миколу Весняного, а не вчора на Івана Довгого. Чого так, невідомо, просто так записано в етнографічному джерелі. 9 травня святкують Весняного Миколу, день, коли вшановують перенесення мощей святителя Миколая до міста Бари в 1087 році. На Київщині та Поділлі в цей день влаштовували заздравні обіди Нікольщину з побажаннями здоров'я для всієї родини. Тому казали, понаставляли тих мисок, як на Нікольщині. Нехай вас не дивує саме назва Нікольщина, ну так записано в старих книжках саме 18-19 століття, тому Нікольщина. Ще й сьогодні співають псалми, що відомі в народі як «Святителю», а головна пісня лунає всюди. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколай.
До Миколая, як до скорого помічника, звертаються з молитвою у всіх бідах, особливо коли йдеться про стихії та воду. Його ще називають Микола Мокрий, і в багатьох храмах, зокрема в Софії Київській, є вівтар з його чудотворним образом. В цей день за давнім звичаєм освячують воду купанням, бо до цього дня купатися не можна, бо вважалося, з чоловіка верба виросте. Тобто над його могилою біля води виросте верба. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще безліч цікавинок дізнаєтесь, бо дійсно про цей день дуже багато всього, і легенди старовинні, обряди, і приповідки, і заборони, забобони, все-все-все, що я зібрала для вас, все вам розкажу. Сьогодні я дуже люблю цей день, дуже цікавий день цей насправді. Розкажу вам, що треба сьогодні робити, розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-продовгий коментар, робіть репости, діліться цим відео. Звісно, підписуйтесь на цей канал, якщо досі ще не підписані. І треба ще перевірити, чи у вас дзвоник натиснути, щоб бути впевненими, що ви отримуєте всі сповіщення з цього каналу своєчасно. Відео ж у мене виходять щодня, тож щодня мають бути сповіщення. От, а ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео, я завжди так роблю щодня. Можете перейти туди і там залишайтеся, і повертайтеся сюди, і повертайтеся туди. На телеграм-каналі на своєму, він так само називається, яке сьогодні свято і що не можна робити. На цьому телеграм-каналі періодично я якісь цікавинки додаю. І сьогодні я дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 9 травня 2025 року. І дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! Я продовжую. 9 травня за новим церковним календарем Православна церква вшановує перенесення мощей святителя Миколая Чудотворця з міста Міри в Лікії до італійського міста Барі. Святого Миколая вважають одним з найулюбленіших і найближчих до людей. В народі цей день відомий як Микола Весняний або Микола Літний. Миколай Чудотворець жив в III-IV століттях. Його народження стало справжнім даром для батьків, які довго не мали дітей. З дитинства його виховували в благочесті, а згодом він став священником. Після смерті батьків роздав все майно нужденним і вирушив до Мір. Там Миколай став архієпископом, захищав християнську віру, допомагав знедоленим, зцілював хворих і творив дива. Проживши довге життя, після своєї кінчини залишив по собі мощі, які мироточили, і з того часу до них почали приходити паломники з молитвами про зцілення та підтримку.
В день Миколи Чудотворця віряни йдуть до храму з молитвами за зцілення хворих, підтримку слабких, здоров'я та щастя для дітей. Святого просять про допомогу в складних життєвих ситуаціях, коли несправедливо покарали, перед далекою дорогою чи в моменти величезної небезпеки. У це свято важливо помиритися із тими, з ким були в сварці, та накрити щедрий стіл. Кажуть, чим багатше частування, тим щедрішим буде врожай. А ще в народі вірять, дівчина, яку засватають на Миколу Теплого, стане доброю дружиною господинею, а подружнє життя буде щасливим. Свято Миколая в травні було вперше встановлене папою Урбаном II в XI столітті. В українському церковному календарі воно з'явилося завдяки митрополиту Єфрему наприкінці того ж століття. І з того часу цей день в Україні святкували. В народній традиції Миколу Весняного пов'язували з польовими роботами. В цей день господарі вперше виводили коней на пашу. Посеред села священники служили молебні і кропили коней свяченою водою, а вершники об'їжджали поле верхи, щоб нечиста сила коней не мучила. Звідси й приповідки: «Прийшов Миколай, коней випасай», Юрій з теплом, а Микола з кормом. Святий Юрій пасе корів, а Микола коней. Саме від Миколи починали стригти овець і сіяти гречку. Народна порада звучить так: «До Миколи не сій гречки і не стрижи овечки». Святий Миколай вважався і покровителем моряків. Козаки перед морською мандрівкою молилися до Богородиці та Миколая. Чорноморські моряки розрізняють двох Микол – морського, що керує кораблями, і мокрого, що тримає води. Обидва, за віруваннями, завжди поряд. Коли море розбурхується, моряки моляться Миколі Угоднику, а в разі загрози виносять на палубу його ікону і просять про спасіння. До святого Миколая звертаються і від привидів, особливо від болотяного дідька, якого в народі називають болотяником. Про нього багато розповідають, мовляв, гуляку, що засидівся до ночі, може заманити в очерет, засліпити і завести в болото. Іноді болотяник показується у вигляді чорного вола чи жида в червоному поясі. Поки людина не перехреститься, він може заманити її в небезпеку. У веснянках дівчата звертаються до нього, якщо вважають, що коханого забрали. Болотяник особливо лютує на греблях, розносить те, що люди вдень будували. Тож дівчата жартують про таких руйнівників. Нехай його тії просять, що греблі розносять, нехай його тії благають, що греблі ламають.
Щоб захиститися від болотяника, у греблі закопували кобилячу голову. Казали, він боїться тієї трави, що росте через очниці конячої голови. Її також збирали знахарі. Коли в степах в цей день входили у воду купатися, промовляли: «Чорток, чорток, не ламай кісток, ти з води, а я у воду». А ось ще одна пісня, яку співали вже після купання, коли виходили з річки. Вода могла потрапити за вухо, і тоді дівчата качали головою і промовляли: «Коте, коте, вилий воду на колоду». Чи на грім, чи на дощ, чи на блискавку. А дівчата додавали: «Чи на мене молоду, як на листовку». Після цього дивились на долоні. Якщо сухо, буде блискавка. Якщо вода залишалася, буде дощ і гроза. Луговик – дух лугів, син польовика, який мешкає серед високих трав і є вірним помічником для косарів, його появу найбільше відчувають 9 травня на свято Миколи Весняного, коли земля оживає, а трави починають буйно рости. Народ вірив, що саме в цей день луговик остаточно прокидається і мчить степами та луками, де його поява гарантує пишну соковиту траву. Це був також день, коли хлопці виганяли коней на нічну пашу, розпалювали багаття і готували вечерю. А після заходу сонця дівчата приєднувалися до них для водіння хороводів на лугах. Існувала також прикмета. На Миколу Весняного необхідно встановити гілки на межах лук, де росте сіно, щоб вказати на заборону випасати там худобу. Якщо це зробити вчасно, луговик візьме ці території під свою опіку, відганяючи диких тварин, якщо пастухи зазнають невдачі в охороні. Ще сьогодні церква згадує Христофора Писоголовця. Святий Христофор Лікійський – це християнський великомученик III століття, якого шанують як в католицькій, так і в православній церкві. Його ім'я означає «той, що несе Христа», і це напряму пов'язано з найвідомішою легендою про нього. Колись Христофор був язичником на ім'я Репрев і переносив людей через небезпечну річку. Одного разу йому довелося нести дитину, яка раптом стала неймовірно важкою. Здивований і виснажений, він дізнався – це був сам Ісус Христос, а тягар – це гріхи людства, тому він такий важкий був. Після цієї події Репрев прийняв хрещення і отримав нове ім'я – Христофор. Його вважають покровителем всіх, хто в дорозі – мандрівників, водіїв, моряків. До нього звертаються в тяжких ситуаціях, просячи захисту і сили. Згідно зі східною традицією, Репрев був військовополоненим, служив в римському війську і мав собачу голову. За однією версією, це було покарання або дар, щоб уникнути спокус. Ще до хрещення він вірив у Христа і не боявся відкрито виступати проти гонителів християн.
Про песиголовців в українського народу збереглося безліч легенд. Старі люди кажуть, що колись давно не було ще смерті. Тоді замість смерті жили песиголовці з одним оком. Ці песиголовці ловили людей, закидали їх в яму і годували цукерками та пряниками, поки ті не ставали такими гладкими, як свині. Потім вони лізли в яму і щупали їх за боки, щоб дізнатися, скільки сала на них наросло. Якщо до кістки долапали, значить худий, а якщо ні, тоді брали ножа і чиркнули пальцем. Якщо кров текла, ще годували, якщо ні, то вже було час різати і їли людину. Люди почали молитися до Бога, щоб послав їм краще смерть. Бог почув їх і послав страшну смерть з косою. Смерть почала ганятися за песиголовцями і всіх їх перебила, позводила зі світу. Тепер, кажуть старі люди, досі є десь та земля, де жили песиголовці, але вже їх лишилося мало, бо вимерли. Ще одна легенда старовинна українська розповідає таке. Ішла собі дівчина до Києва, щоби Богу помолитися. Дорога її вела через густий та темний байрак. Йде вона, коли бачить. Йдуть два чоловіки на конях. Під'їхали ближче, а дівчина глянула, аж то не люди, а песоголовці, бо в них по одному оку посеред лоба. Вона й злякалася. Песоголовці питають, куди йдеш? Йду, каже, Богу помолитися. Наймись краще до нас служити, кажуть вони. Дівчина не схотіла, та вони її силою взяли і повели в ліс до землянки. Ведуть її під землю, а там скрізь кров та кістки, а посеред землянки лев на ланцюгу клацає зубами. Привели дівчину в кімнату, а там в одному кутку клітки з кілків, а люди в них топляться і заглядають крізь кілки. В іншому кутку піч, біля якої сидить дід песоголовець і гріє окропи. Біля кліток валяються папірці з цукерок та лушпиння з горіхів, бо песоголовці загодовували людей на сало. Залишили дівчину дідові, а самі поїхали. Наказали дідові, щоб дівчину залив окропом, а вона це почула. Поставив дід дівчини холодцю, а вона його оплітає. Виїла до дна, а там рука чоловіча. Вона ложку покинула, бачить, що окропи киплять, і каже дідові: «Давайте я вийму казани з печі, бо ви старі і, може, не здужаєте». Довго дід не давав, а потім каже: «Виймай». Дівчина вийняла один казан, та як лине на діда, а потім і другий. Так він і скипів. Люди в клітках пораділи і кажуть: «Випускай нас із неволі, будемо втікати». Повипускала дівчина людей, і стали вони виходити з землянки. Лев накинувся на них, але вони дали йому м'ясо, і він за м'ясо, а вони й вийшли. Давай тоді втікати. На дорозі їм пеньок трапився. Жінки та дівчата поскидали себе спідниці, керсети, намиста, хустки й одягли його, мов дівку. А самі мерщій звідси. Вибігли з лісу і подалися до Києва на Богомілля.
Писоголовці наловили людей та їдуть. Дивляться, стоїть наряджена дівка. Вони до неї, а то пеньок. Писоголовці позабрали одежу, погнали людей до землянки і кажуть: треба ще раз вернутися і пошукати, чи нема кого в лісі з тих, що одежу лишили. Тут хтось був. Приїхали, війшли в землянку, а там дід ошпарений окропом і людей нема. Вони тоді в погоню. Шукали, шукали, та не знайшли нікого. 9 травня 2025 року за народним місячним календарем в нас зростаючий опуклий місяць, це в нас друга квартира місяця. На зростаючому місяці добре проводити захисні обряди для дому та родини, для захисту себе або господарства. В день Миколи Чудотворця варто дотримуватися кількох важливих застережень. Не можна сумувати чи впадати у відчай, день має бути світлим і радісним. Не слід лінуватися або нічого не робити, святий був відомий працьовитістю. Категорично не можна відмовляти в допомозі. Миколай завжди підтримував тих, хто цього потребував. В народі кажуть, якщо цього дня не подати руку допомоги ближньому, то сім'я буде бідувати 7 років. Також уникають брати до рук сьогодні гострі предмети, окрім кухонного начиння, приладдя та садових знарядь. На Миколая Літнього в народі спостерігали за природою, робили свої висновки. Дощ в цей день на щедрий врожай. Якщо гримить вночі, погода буде ясною і надовго. Не розкрилися кульбаби, то чекай дощу. А ще добрими знаками вважаються павук, якого побачили в свято, або випадково розбитий келих. Все це на благополуччя та добрі зміни. 9 травня 2025 року – це п'ятниця, тож день пісний. Ось що можна їсти сьогодні. Страви без м'яса, без молочних продуктів та без яєць. Дозволені овочі, фрукти, каші, гриби, бобові можна, хліб, мед, горіхи та сухофрукти. Можна вживати кисіль, узвар, трав'яні чаї. Під забороною, як я вже сказала, м'ясо, сало, риба, молочні продукти, яйця, випічка на яйцях або на молоці. Цього дня варто утримуватися не лише в їжі, а й в словах та вчинках. 9 травня іменини відзначають Йосип та Микола. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом. Хочеться побажати міцного здоров'я, душевного спокою, щирої радості та щедрих дарів від життя. Нехай кожен новий день буде наповнений теплими зустрічами, світлими думками і добрими звістками, а святі покровителі нехай завжди тримають під захистом, допомагають у важливих справах і зміцнюють у вірі, надії та любові. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, ви все запам'ятали, все, що нам передавали наші предки, наші пращури. Якщо ми сьогодні виходимо на город, займаємося городиною, висаджуємо, то ми пам'ятаємо, що сьогодні п'ятниця, і оптимально сьогодні займатися посадкою городини жіночого роду.
Ну і взагалі займатися, якщо це збір трав, то так само це мають бути трави або квіти жіночого роду. Це для знахарів, хто у нас знахарством займається або цікавиться просто знахарством. Це все жіночого роду має бути. Сьогодні це робити можна, сьогодні це робити треба. Так само, зважаючи на фазу місяця в нас, це в нас ще друга квартира, то на другу квартиру ми збираємо стебла, збираємо, листя збираємо, квіти, якщо квіти є. Ну, мають бути, принаймні зараз такий сезон, що безліч лікарських рослин якраз квітне. Саме в цей період збираємо все це. І я вам дякую за перегляд цього відео. Завтра буде новий цікавий день, обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До речі, завтра от знахарям прям це їхній день. Можете вважати цей день завтрашній. <laughs> Це завтра у нас буде Симона Зелота. В народі називали його Симонове зело. Ну, зело – це зілля. Зілля в нашому українському народі це означає трава. Ну, зілля, да, трава, все, що зелене, зілля. От. Не те, що відьомське зілля, а ну, хоча це так само можна називати зіллям, але перш за все це всі трави, які збираються, сухоцвіти, все, що завгодно, все, що збирається зелене, все це зілля в нашому українському в мові, в нашій традиційній народній. Завтра прям день знахарів, можна сказати так, бо завтра прям оптимальний день для всього цього збору. Повертайтесь на цей канал, аби дізнатися всі ці цікавинки, які я для вас зібрала. Я дякую Господові Богові ще раз сьогодні, дякую захисникам, я дякую заступникам небесним, дякую вам, глядачі, за те, що подивилися це чудове відео. Бережіть себе обов'язково, будьте здорові і до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!